ПАН Макс. І сьогодні я вам розкажу, як ми їдемо в Париж і в Діснейленд. Ми вже поїхали з Європи, З Бельгії, а тепер їдемо в Діснейленд.
З Бельгії.
Ми ще їдемо в поїзді, а я зараз тут розкрадаю і скрадаю дябчика,
Якого знайшли ми в ресторані, так?
якого ми знайшли в ресторані. Він там був безплатно.
Мамо,
Мам, далі будемо знімати.
Жаліслива дитинка та. Пожалійте мене, та, Марчик?
Вот ми є теж в поїзді. Вот такому.
Машенька, відкриєш нам віконечко?
І я закрив віконечко, бо буде добре світити.
У мене батарея сідає.
Ми тобі дам зарядку.
Не можна планшет. Не можна планшет.
Тихо, тихо, зараз впаде.
Мама, дай.